Всім привіт! З вами Max, а ви на каналі MaxProDigital. Сьогодні ми продовжимо розглядати дерева. Якщо не знаєш, що таке дерево і як воно працює, то тобі спочатку треба заглянути на це відео. Також, якщо не знаєш, як працюють A V L дерева, то тобі допоможе це відео. А сьогодні ми поговоримо про Trie дерева. Воно має більше ніж дві гілки, а ще дерева B-типу мають більше ніж дві гілки. Про ці дерева є ось це відео. Trie Tree також називають префіксним деревом. Воно покликано для реалізації швидкого пошуку слів. Часто використовується в пропозиціях при наборі слів. Виконуємо пошук слів по дереву і пропонуємо найбільш вдалі варіанти в рядку пошуку. Як приклад, можна навести, в пошуку ми починаємо писати літеру A, а нам пропонує продовжити слово до all. Це дерево легко розширити, щоб воно пропонувало найбільш вживані варіанти слів. Тобто, реально, дерево must have для сучасних інтерфейсів. Давайте ж розглянемо, як воно працює. Головна ідея цього дерева – те, що кожна літера – це окремий вузол, а слова зберігаються у древоподібному вигляді. А однакові літери – це спільні вузли для різних слів. Розглянемо будову вузла цього дерева. Структура нода складається з вектору branches і змінної lastSymbols. В branches у нас двадцять шість символів, їх може бути і більше, але у мене тут представлена проста реалізація на векторі тільки для англійської мови. А взагалі набагато краще використовувати хеш-таблицю, але про хеш-таблиці в іншому відео. А тут нам достатньо звичайного вектору. Last symbols, як саме це працює, поглянемо трішки згодом. Тут маленький нюанс. В вузлі, який я показав, змінна branches – це вектор, у якому нульова позиція відповідає літера A, перша позиція літера B і так далі, по абетці. Тобто, якщо в нульовій позиції є вказівник, значить ця літера присутня. В анімації будуть тільки самі вузли. Вектор не буде малюватись, бо незручно. Якщо літера B на зображенні, це означає, що в векторі присутня вказівник на перший елемент векторів. Давайте в анімації поглянемо, як працює це дерево. Додамо слово base до дерева. Корінь у нас завжди порожній і просто зберігає вказівник на гілки. Слово додається посимвольно. Перше буде літера B. Додамо вузол зі значенням B до кореня. Далі йде літера A. Вона вже буде додана до тільки що доданого вузла. Маємо ланцюжок з двох вузлів. Наступною буде літера S. Як ви, мабуть, вже здогадались, S буде додана до вузла A. І остання буде додана літера E. Вона піде нащадком до вузла S. Маємо ланцюжок, де кожна літера – це окремий вузол. І тут є нюанс, оскільки літера S – це остання літера в слові, то треба встановити last symbols значення в true.
На візуалізації ця нода позначена зеленим або кінець слова, а інше позначене синім. Спробуємо тепер додати ще одне слово, наприклад, бар. Перевіряємо, чи корінь містить символ B. Так, значить, переходимо до вузла B. Далі перевіряємо, чи вузол B містить в собі вузол A. Так, значить, переходимо до нього. Тепер перевіряємо, чи містить вузол A літеру R. Ні. Значить, треба до вузла літери A додати новий вузол, який містить R. Тут момент, як і в деревах B типу, або звичайних бінарних, ліва нода завжди менша, ніж права. Значить, R буде ліворуч відносно S. Ну і знов позначаємо, що остання літера – кінець слова. Мабуть, ви вже зрозуміли принцип роботи. Як на мене, досить цікавий підхід до алгоритму. А ну, давайте розглянемо слово з іншим префіксом. Наприклад, назва нашої улюбленої країни Ukraine. Першою буде літера U. Поглянемо на корінь, перевіряємо, чи є нащадок U. Нема. Значить, треба додати U в абетці U стоїть після B. Значить, U буде праворуч, а далі послідовно додамо кожну літеру до дерева. Отримаємо такий результат. Тут же розглянули всі варіанти додавання слів, крім одного, коли вже існуюче слово – це частина іншого. Додамо Barbie до нашого дерева. Беремо корінь. Чи є у нас літера B? Так є. Йдемо до цієї ноди. Чи є A у ноди B? Так є. Переходимо до неї. А у ноди A чи є гілка R? Також є. Переходимо до неї. Далі вже цікавіше. У R вже нема гілок, тобто треба додати B. Додамо. Далі літера І, ну її теж просто додамо. І так само І. І у нас остання. Значить, помічаємо, що вона остання. Як на мене, це дуже красивий і прикольний алгоритм. Далі подивимось на пошук. Щоб перевірити, чи є у нас слово в дереві, перевіряємо слово бар. Ну, як завжди, беремо перший символ B. Чи є воно? Так? Ага, добре. Переходимо до вузла B. Чи є у нього A? Так. Переходимо в вузол A. Далі, чи є R? Так, є. Переходимо до нього. Це останній символ в слові. Значить, треба перевірити, чи вузол R є останнім символом. Так, є. Значить, слово знайдено. Якщо б символ був не останнім, значить слово не знайдено. Так само, якщо один із символів не знайдено. А тут на хвильку ми перервемося, я хочу попросити тебе підписатись на канал, поставити лайк і колокольчик. Це допоможе іншим девам розібратись з темою і просуває технічний контент на YouTube. А також це дуже велика мотивація для мене робити це і подальші відео. І далі розвивати цей канал. Продовжуємо!
Якщо нам треба запропонувати продовження слів, то може бути декілька варіантів прогнозування. Поглянемо на гілку bar і base. Також я для прикладу додав ще пару слів, такі як bird і birch. Вигляд зараз на екрані. Спробуємо тепер спрогнозувати, що користувач вводить. Знизу дерева, а вгорі типу пропозиції для користувача. Перший алгоритм пропозиції буде просто по абетці, як в відсортованому словнику. Спробуємо ввести літеру B. Ми бачимо, що в дереві є вузол B. Переходимо до нього. А потім беремо першу ноду з відсортованого списку. Це буде літера A. Далі, який вузол має? A. А це вузли R і S. Літера R йде перед S. Виходить, що цей алгоритм запропонує використати слово bar. І він буде абсолютно правий, що треба відвідати бар. Ага, добре. А тут користувач вводить наступний символ, і це буде літера I. Тоді наш алгоритм запропонує йому, як ви думаєте, яке слово? М-м, мабуть, це буде birch, і ви праві. Логічно. Ну і по аналогії воно працює. Є другий варіант, більш складний. Він враховує кількість запитів до кожного слова. Тобто в кожній ноді ми будемо зберігати, скільки разів пошук переходив на неї. І таким чином ми пропонуємо найбільш реалітивні варіанти слів. Повернемось до прикладу, який був до цього. От користувач ввів літеру B. А далі подивимось, скільки разів був запит на A. Наприклад, десять. А до літери I хай буде п'ятнадцять. Значить, більш пріоритетною буде літера I. І ми будемо пропонувати вже I. Далі, між словами birch і bird, обираємо так само. Якщо C має більший пріоритет, обираємо його. Якщо D, то його. У нас в дереві D має більший пріоритет, тому рішення очевидне, і це буде birch. Приклад коду для обох алгоритмів наведений на GitHub. Тут я не бачу сенсу розглядати цей код, бо він досить об'ємний, а алгоритм я весь пояснив. Ще залишилась операція видалення. Вона дуже проста. Спочатку робимо пошук, як і до цього. Якщо слово знайдено, помічаємо, що останній символ не кінець слова. Якщо у цієї останньої ноди є нащадки, значить нічого не робимо. Якщо нема, то треба ітеративно йти вгору і видаляти невикористані вузли. Кожен вузол можна видалити, якщо у нього нема нащадків. Тут дуже зручно використовувати рекурсивний алгоритм. Саме на базі нього побудований приклад на GitHub. Давайте розглянемо переваги і недоліки цього алгоритму. До переваг відносять швидкий пошук O від N від довжини слова, а це швидше, ніж в хеш-таблицях, де O від M і M – це розмір словника. Ефективний для автодоповнення та пошуку за префіксом. Не залежить від довжини словника, пошук лише за довжиною рядка. Може зберігати додаткові дані, наприклад, частоту вживання слова для пріоритизації автодоповнення. А недоліки такові: велике споживання пам'яті. Якщо слова мають мало спільних префіксів, дерево сильно буде розростатися.
Складність реалізації у порівнянні з хеш-таблицями чи масивами. Не підходить для випадків, коли ключ не є рядком. Наприклад, для чисел треба використовувати інші структури даних. А застосовуються ці дерева у автодоповненні в пошукових системах Google або I D E. Перевірка правопису, пошук слів у словнику, наприклад, в іграх. Обробка тексту, наприклад, фільтрація заборонених слів в тих же іграх. А на сьогодні на цьому все. Підписуйся на канал, протискай лайк і колокольчик. Далі буде дуже багато всього цікавого. Підписуйся на соціальні мережі, став зірочку моєму репозиторію на GitHub. Дякую за увагу. Па-па!